Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Зима, 25 грудня 2024 року. Хочу сьогодні розповісти декілька слів про нову для мене породу курочок легбар кремовий чубатий. Он вони ховаються, це курочки отакі з чубчиком. В сусідньому відділенні у нас живе півник. В основному хочу зважити яйце, які вони вже несуть, тому що рознеслися, перша курочка рознеслася в нас в 5 місяців, решта кур до 6 місяців теж рознеслися. Птиця породна. В інтернеті зазначено, що порода з нестабільною яйценоскістю. З своїх попередніх спостережень можу сказати, що кури реагують на зниження температури. Наприклад, в даний момент вони в нас не гуляють, в нас холодно і дуже брудно на дворі. В курнику ми дотримуємося температури 8-10 градусів хоча б. На двір зараз не ходять декілька днів, але взагалі-то ходитимуть, звісно, і ходили, звісно, не з самого ранку з 7, але з 12 до 5 вони вільно собі гуляли. І помітила я, коли температура в курнику, зараз ми трішки підтоплюємо. Коли температура в курнику трималася на рівні 5 градусів, 5-6, курочки різко, буквально в один день припинили яйценоскість. Відновили ми температуру до 10 градусів, яйценоскість так само різко відновилася і, слава Богу, на даний момент вони несуться. Порода аутосексна, ось на передньому плані отака сіро-коричнева з чубчиком красивим, це курочка. А оце я зайшла в сусіднє відділення, оце отакий світло-сірий, біло-сірий з маленьким чубчиком, ось він. Оце отакий півник. Курчата від народження, від вилуплення з першого дня їх можна розібрати, хто півень. Цих курей ми інкубували самостійно з купованого інкубаційного яйця. Порода для нас нова, досвіду ще не маємо, але починаємо певні робити для себе свої висновки. Поки що вони мені подобаються. Курочки дрібненькі, курочки ростимуть до 2 кілограмів, півні, може, 2200, не більше, тобто кури дрібні. На даний момент вони споживають 120 грамів корму на день в голову, причому на день на голову, <clears throat> причому враховуючи і соковитий корм, і може там щось я, буває, там капусту їм даю, дуже рідко, можливо, раз на місяць, то може я даю якусь там картоплю, якщо є на залишку дрібненька. Але взагалі, звісно, я годую зерносумішю, яку ми виготовляємо самостійно, 120 грам на голову споживання.
Судячи з описів в інтернеті, це порода яєчного напрямку. Десь пишуть, що може і м'ясо яєчного, ну скажу вам щиро, на м'ясо яєчну воно не подібне, тому що курочка дуже дрібна. Я взяла з собою зараз приблизно, не знаю, там скільки, 15-16 яєць, от за останні дні, що вони нанеслися. І зараз піду додому і буду ці яйця зважувати. Прийшла я додому, принесла яйця, принесла свій щоденничок, який я завела, хочу вам показати. Хочу відстежувати, що у мене хто несеться. В мене є курочки породи барбезьє, легбар чубатий, є білі кури з ринку куплені, 4 штучки, дорослі вже, ну, як то кажеться, відпрацьовка з птахофабрики теж несуться, і маран чорномідний. Ось хочу за місяць собі записувати, відстежувати. Ну, наразі по лікбару. От сьогодні в нас, я перепрошую, казала 25, сьогодні 26, переплутала, четвертий рядок. Сьогодні в нас вже є від лікбарчиків 5 яєць, просто ще не записано. Куриці несуть від зеленкуватого до блакитного кольору яйця, і всі вони достатньо різні. Ось тут навіть можна побачити, ось, якщо правильно показати, ось такі прям зеленкуваті, ось ці є блакитніші і є світліші. В попередньому відео, яке ми знімали про породу цих кур, коли вони лише розносилися, їм було 5 днів і декілька місяців. Ми зважували теж декілька яєць, які вони знесли, щоб розуміти, чим розноситись. Тоді був результат від 34 до 38 грамів. Сьогодні їм уже 7,5 місяців, це я вже точно вирахувала, бо вони вилупилися в нас 10 травня. Хочу переважити і зрозуміти. Ну, крупне яйце від цієї породи не буде, тому що порода дрібна, інкубаційне яйце, коли приходило, воно було теж так в діапазоні, напевно, 55-57 грамів, не більше. Ну що, поїхали, швидко переважу для розуміння. 46, 51, 48, 54, 46, не побити, 44, 41, 48, 49, 48, 45, невеличке яйце, 44, 54, 48, 48, 52. Ну, я думаю, поки буде стартувати інкубаційний сезон до березня місяця, як собі я його планую, я думаю, яйце збільшиться і буде вже таке, як потрібно. Отаке, друзі, мої враження на сьогоднішній день від цієї породи. Хто її утримує, я буду вдячна за коментарі, за підказки, тому що в інтернеті достатньо різні, скажімо так, думки, кардинально різні, буду казати. Єдине, що чітко прописано, що порода має нестабільну яйценоскість. Це я вже помітила, наприклад, при пониженні температури вони різко припиняють нестися, і потім, коли температура повітря стабілізується, вони так само швидко відновлюють. Не є агресивні, трохи полохливі, ну, в принципі, як всі кури. Звісно, що в курник ми не ходимо з барабанним боєм. В принципі, я задоволена, симпатичні красуньки. На цім дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, кому корисно і цікаво, і на все добре.